Ядерна тріада, підводні дрони і ракети. Китай демонструє новітню зброю на військовому параді. Хто з іноземних лідерів прибув до Піднебесної та чому Трамп звинувачує Пекін у змові з Москвою і Пхеньяном? Крадій має повернути вкрадене, а не пропонувати його в оренду. У Ем Зе Ес відповіли на черговий шантаж Кремля щодо Запорізької АЕС. Чому Путін раптом заговорив про співпрацю і що кажуть у Києві? Нові правила для українців у Польщі. Допомога вісімсот плюс тепер лише для тих, хто працює, а дітей віддає до польських шкіл. Тимчасовий захист хочуть продовжити, але часу на це дедалі менше. Ексклюзивний коментар польського віце-прем'єра у нашому етері. Президент України зустрінеться з французьким колегою перед засіданням коаліції охочих. Зустріч Макрона та Зеленського відбудеться о дев'ятнадцятій годині за Варшавою у Єлисейському палаці. Про це повідомляє з Парижа наша власна кореспондентка. Після цього спілкування продовжиться за спільною вечерею. А вже четвертого вересня лідери зустрінуться у форматі коаліції охочих. Лідери хочуть узгодити позиції щодо гарантій безпеки України. Напередодні у вечірньому зверненні Володимир Зеленський нагадав, що через відверте ігнорування Росією всього, що робить світ для припинення війни, західні партнери мають продовжувати військову підтримку України та посилити тиск на Ер Еф з кінцевою метою домогтися припинення вогню.
Найближчим часом будемо говорити з лідерами країн-партнерів в Європі. Наші формати, зокрема Україна, Північна Європа, також Вашингтонський формат, наповнюємо все це змістом максимально. Триває робота і щодо санкцій з Євросоюзом, Британією, іншими партнерами. Синхронізація санкцій наших та партнерів – це одне з головних завдань на осінь. Важливо, щоб була рішучість діяти. Додаткові санкції, які дійсно впливають, вони потрібні. Тарифи, які обмежують російську торгівлю, і фінансування для російської ж машини війни.
Часом до Києва прибув міністр оборони Великої Британії Джон Гілі. З українськими посадовцями збираються скоординувати дії та спільні оборонні проєкти напередодні зустрічі європейських лідерів у Парижі. Китай похизувався новітньою зброєю на параді у Пекіні, а президент США Дональд Трамп звинуватив К Н Р у змові проти Вашингтону разом із лідерами Росії та К Н Д Р. третього вересня у Пекіні відбувся великий військовий парад, присвячений вісімдесятим роковинам закінчення Другої світової війни. До Китаю прибули двадцять шість іноземних лідерів, серед них очільник Кремля, північнокорейський диктатор та лише один представник західного світу – прем'єр-міністр Словаччини.
Китайці показали новітнє озброєння. Зокрема, уперше великі підводні дрони, новітні зразки міжконтинентальних балістичних ракет. Державне інформаційне агентство Китаю Сіньхуа повідомило, що вперше китайська армія представила повний комплекс далекобійних стратегічних систем, які формують ядерну тріаду.
Багато американців загинули у прагненні Китаю до перемоги та слави. Я сподіваюся, що їх по праву шанують та пам'ятають за їхню хоробрість та самопожертву. Бажаю президентові Сі та чудовому народу Китаю великого і тривалого дня святкування. Прошу передати мої найтепліші вітання Володимиру Путіну та Ким Чен Іну, поки ви змовляєтесь проти Сполучених Штатів Америки.
Понад півтисячі дронів та більше двадцяти ракет війська Р Ф випустили по Україні. Цілили по об'єктах енергетики, транспортній інфраструктурі та оселях людей. На Кіровоградщині били по залізниці. Травм зазнали четверо працівників. Ще п'ятеро цивільних постраждали внаслідок обстрілу житлових будинків на Кіровоградщині. Житловий масив росіяни атакували і на Донеччині. Семеро людей поранені. На Волині внаслідок дронової атаки пошкодило будинки та господарчі споруди. На Івано-Франківщині горіли склади. У Хмельницькому гасили пожежу в гаражному кооперативі. У будинках довкола повибивало вікна. Пошкодили навчальний заклад. Інформації про постраждалих на цю мить немає. Україна не зупинятиме мобілізації навіть у разі припинення вогню з Росією. Про це заявив заступник керівника Офісу президента Павло Паліса. Він наголосив, армія повинна залишатися боєздатною. Навіть якщо гармати замовкнуть, потрібні ті, хто замінить воїнів, які тримають фронт ще з дві тисячі двадцять другого року. За словами Паліси, ніхто не планує заганяти військових у вічне рабство. Але мобілізація триватиме, поки Генштаб та Міноборони не представлять нового плану.
Як вирішити це, робота ведеться. Я, знову ж таки, тут аналітика, розрахунки різні, і яка буде ситуація на фронті. Тут дуже багато змінних, від яких залежить цей результат, який ми, який ми хочемо досягти. І тут не йде мова про те, що там хтось хоче когось загнати там в вічне рабство. Ні, навпаки, ми намагаємося вирішити це питання таким чином, щоб не нашкодити обороноздатності.
Крадій має повернути вкрадене, а не пропонувати його в оренду. У М З С України відповіли на закиди Владіміра Путіна.
Російський диктатор заявив, що за сприятливих обставин готовий співпрацювати зі США та Україною на Запорізькій атомній станції. Заяви Путіна в українському ем зе ес розцінили як спробу використання ЗАЕС інструментом шантажу у війні. Наголошують, відновити ядерну безпеку можна, вивівши війська ер еф та повернувши ЗАЕС під контроль України. Станція понад три роки перебуває під окупацією військ ер еф. Росіяни перетворили її на військову базу, пошкодили інфраструктуру, постійно атакують, знищили і основне джерело охолодження реакторів – Каховську ГЕС. У Львові попрощалися з Андрієм Парубієм, народним депутатом, колишнім головою Верховної Ради України. У цей же день, другого вересня, у Галицькому суді Львова обрали запобіжний захід п'ятдесятидворічному підозрюваному у вбивстві політика Михайлові Сцельнікову. Він начебто мстився за сина, зниклого безвісти бійця зе ес у. Однак мати хлопця розповіла, насправді він спілкувався з сином вкрай рідко. Під час суду підозрюваний Сцельніков просився на обмін у Росію. Про мотиви злочину наш наступний матеріал.
Чоловік, якого підозрюють у вбивстві Андрія Парубія, уродженець Львова, і він не заперечує своєї провини. Про це він сам заявив на камери перед початком засідання суду.
Все, що я хочу, щоб зараз скоріше зробили вирок. Так, я визнаю, я його вбив. І хочу проситися, щоб мене обміняли на військовополонених, щоб я міг поїхати і знайти тіло свого сина. Все.
Як повідомляють українські ЗМІ, на допиті підозрюваний у вбивстві відомого політика розповів про свої контакти зі спецслужбами Ер Еф. Він нібито вийшов з ними на зв'язок, коли спробував розшукати сина, військовослужбовця Зе Се У, який зник безвісти. Пояснив затриманий і мотив скоєння злочину.
Пані, це моя помста особисто українській владі.
Після затримання підозрюваного у правоохоронців було кілька версій скоєння злочину – від побутових до політичних. Причетність до вбивства Кремля була головною. Парубій був народним депутатом, брав активну участь у двох революціях, три роки очолював Верховну Раду та дві тисячі чотирнадцятого року очолював ер ен бе о.
Ми не виключаємо, що це був російський слід, що це замовлення з боку Російської Федерації. Цей злочин не був спонтанним, перше, він ретельно готувався.
Водночас підозрюваний відкинув твердження, що діяв під тиском або на замовлення російських спецслужб, які начебто пообіцяли йому допомогу у пошуку тіла сина. Чоловік пояснив, йому, мовляв, було байдуже, в кого з політиків стріляти.
Ну, тому що він був поруч. Якщо був би Петя, значить був би Петя. Якщо б я жив би в Вінниці, то був би Петя.
Деталі цього гучного злочину правоохоронці поки не розкривають. Дії Михайла Сцельнікова наразі кваліфікували за двома статтями Кримінального кодексу України – незаконне поводження зі зброєю та умисне вбивство. Втім, пізніше одну статтю справи змінили – замість умисного вбивства на вбивство громадського чи державного діяча. Це передбачає строк від десяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Сергій Бордюжа, Слава ТІВІ.
Володимир Зеленський та Владимир Путін не готові до двосторонньої зустрічі. Таку думку висловив президент Туреччини Реджеп Ердоган. Про це він сказав журналістам на борту літака, повертаючись з Китаю, передає Reuters. Там президент Туреччини зустрівся з Путіним, а потім зателефонував Зеленському. Туреччина виступає за поступове підвищення рівня переговорів, щоб перетворити надії на мир на конкретні результати. А будь-яка ініціатива повинна розглядатися на рівні лідерів, хоча умови це ще не створені. А канцлер Німеччини Фрідріх Мерц в останньому інтерв'ю для німецьких мовників сказав, що Путін буде готовий до переговорів, коли це буде вигідно йому.
Ich sag mal so, nach wie vor bin ich davon festen Transfersystem, das in die falsche Richtung läuft. Das muss die Mindestgrößenordnung sein.
Натомість зараз йому вигідне продовження війни.
Es gibt ganz Und mit vermittelten Familien zu tun haben.
Тож визначальним очільник німецького уряду вважає економічний тиск на Росію.
Das ist noch aus dem alten Waffenstillstand oder gar einem Friedensabkommen zu nähern.
З військової точки зору це буде складно, але з економічної це можливо.
Den Grund müssen wir schaffen. Militärisch wird das schwierig, aber ökonomisch kann das gehen.
Треба подбати про те, щоб Росія не мала можливості підтримувати військову економіку.
Man muss dafür sorgen, dass dieses Land Russland nicht weiter in der Lage ist, die Kriegswirtschaft aufrechtzuerhalten.
Я говорю про економічне виснаження, яке ми повинні спричинити, наприклад, через мита на тих, хто все ще торгує з Росією.
Also ich spreche in diesem Zusammenhang von einer ökonomischen Erschöpfung, die wir mit herbeiführen.
Польща хоче приєднатися до джі двадцять і чекає запрошення від Вашингтона. Про це заявив глава ем зе ес Польщі Радослав Сікорський після розмови з держсекретарем США Марко Рубіо. Високопосадовці зустрічалися в Майамі. Рубіо заявив, польський уряд є одним із найліпших союзників у боротьбі за свободу та демократію.
Оскільки Польща увійшла до клубу економік-трильйонерів, я наполягав на тому, щоб Сполучені Штати, які головують у джі двадцять у дві тисячі двадцять шостому році, запросили нас приєднатися до цієї групи. Ми маємо на це право не тільки як одна з двадцяти найбільших економік світу, але й як країна, яка представляє політичний та інтелектуальний аргумент, тому що ми є країною, яка здійснила успішну трансформацію від планової до вільної економіки.
І вже відомо, що президент Польщі Кароль Навроцький прибув до Сполучених Штатів із першим офіційним візитом після обрання. Літак з делегацією приземлився на авіабазі Ендрюс біля Вашингтона. Після офіційної церемонії президенти проведуть переговори спершу в овальному кабінеті, а потім у розширеному форматі під час робочого сніданку. Допомога для українців. Уряд Польщі представив новий проєкт закону. Згідно з новим документом, право на сімейні виплати для дітей іноземців вісімсот плюс тепер будуть пов'язані з офіційним працевлаштуванням у Польщі та навчанням дітей у польських школах. Заклад соціального страхування щомісяця перевірятиме, чи дійсно отримувачі допомоги перебувають у Польщі. Тимчасовий захист пропонують продовжити до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року. Якщо закони не ухвалять до кінця вересня, сотні тисяч українців можуть втратити доступ до соціальних виплат.
медицини, освіти та навіть права легально жити і працювати у Польщі з першого жовтня. Ситуацію в ексклюзивному коментарі для SLAWA_TV прокоментував віце-прем'єр Кшиштоф Гавковський.
W Polsce bardzo dobrze oceniamy pracowników, którzy z Ukrainy przyjechali w Polsce pracują, składają się na polskie P K B, składają się na różne składki, mają prawo do osiemset plus, powinni być doceniani, a jednocześnie ustawa dawała gwarancję dotyczącą bezpieczeństwa internetowego, Starlinków, więc zawetowanie jej wyłącza de facto internet na Ukrainie.
У Польщі ми дуже добре оцінюємо працівників, які з України приїхали до Польщі, працюють, роблять внесок у польський В В П, роблять внески у різні фонди, мають право на вісімсот плюс, повинні бути оцінені, а водночас закон давав гарантію щодо інтернет-безпеки Старлінків. Тому його вето фактично вимикає інтернет в Україні. Сподіваюся, що уряд, який саме працює над цим наступним законом, швидко доведе до його ухвалення, а президент уже більше не буде ветувати цих законів, бо вони служать тому, щоб українське суспільство мало переконання, що Польща їй допомагає.
Mam nadzieję, że rząd, który właśnie nad ustawą kolejną już pracuje, szybko doprowadzi do jej przyjęcia, a prezydent już nie będzie więcej wetował tych ustaw, bo one służą temu, żeby ukraińska społeczność miała przekonanie, że Polska jej pomaga.
тридцять четвертий економічний форум триває у польському місті Карпач. Цьогорічна тема заходу – час трансформації та якою буде Європа майбутнього. На форумі працює наша кореспондентка Марія Черняхівська. Марія, вітаємо. Розповідай, які теми обговорюватимуть сьогодні і які заяви вже прозвучали.
Вітаю, Ганно. Сьогодні у другий день економічного форуму говоритимуть, зокрема, польські та українські експерти про відбудову України. Говоритимуть не лише про інфраструктуру, а і про інвестиції. Як ми знаємо, польський бізнес у цьому зацікавлений. Форум сьогодні, другий день, відкривав спеціальний гість, віце-прем'єр, віце-прем'єр-міністр, міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш, який вкотре наголосив, що допомога Україні – це стратегічний інтерес Польщі, і сказав, що він не розуміє, з якою метою президент Польщі Кароль Навроцький заветував поправку до устави про допомогу Україні. Також на форумі напередодні багато говорили про внутрішньопольські питання і, зокрема, одна з топ-тем, яку тут обговорюють, це сьогоднішній візит президента Кароля Навроцького до Сполучених Штатів. Модератори часто питають у експертів, що вони з цього приводу думають, і всі згодні з тим, що під час цього візиту буде, буде підійматися тема ситуації в Україні. Ексклюзивно для SLAWA_TV цю тему прокоментував віце-прем'єр-міністр, міністр цифровізації Польщі Кшиштоф Гавковський. Давайте послухаємо.
Na pewno jednym z tematów rozmów prezydenta Nawrockiego z prezydentem Trumpem będzie przyszłość Ukrainy.
Безперечно, однією з тем розмов президента Навроцького з президентом Трампом буде майбутнє України.
Na pewno na agendzie będzie niezależna, wolna i też spokojna Ukraina, która ma gwarancję bezpieczeństwa.
Безперечно, в порядку денному буде незалежна, вільна і також спокійна Україна, яка має гарантію безпеки. Таку позицію уряду було прийнято і таку позицію буде представляти також пан президент.
Takie stanowisko rządu zostało przyjęte i takie stanowisko będzie prezentował również pan prezydent.
Тому я не маю сумніву, що під час розмов у Вашингтоні ми будемо представляти позицію, яка має підтримувати Україну.
Więc nie mam wątpliwości, że podczas rozmów w Waszyngtonie będziemy prezentowali stanowisko, które ma wspierać Ukrainę.
Більше деталей дивіться у репортажі з форуму економічного у Карпачі у наступних випусках SLAWA_TV. Ганно.
Дякуємо, Марія. На зв'язку зі студією була кореспондентка Марія Черняхівська з економічного форуму у Карпачі.
Це були головні новини зі світу та України. Далі в етері Слава ТІВІ. Дивіться якісну аналітику. Традиційно в українському фокусі події прокоментують авторитетні експерти, шановні гості. Юлія Єршова та Марек Сірант говоритимуть про таке.
Дедлайни Трампа минають безрезультатно. Німецький канцлер каже, що у Путіна немає підстав закінчувати війну, а ШОС демонструє союз Москви і Пекіна. Що це означає для України? Запитуємо у екс-спікера Верховної Ради, народного депутата Дмитра Разумкова. Україна знову під обстрілами. Як виглядає війна очима польського журналіста у Києві? І чого чекати від візиту президента Навроцького до С Ш А? Говоримо із кореспондентом польського телебачення в Україні Матеушем Ляховським. Україна розгортає виробництво нових ракет, а НАТО на східному фланзі змінює доктрину, вивчаючи досвід війни. Чи здатні українські пташки і західна П П О переламати перевагу Кремля? Аналізуємо з генерал-лейтенантом Ігорем Романенком. Про все це за кілька хвилин в українському фокусі.